Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як запускати кілька програм одночасно на Windows десять та одинадцять. Для цього шукаємо Sandbox, відкриваємо сайт, тиснемо «Завантажити» і качаємо Sandbox для Windows. Відкриваємо завантажений файл і встановлюємо програму. Тиснемо ОК, далі, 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 далі і встановити. Відкриваємо і, скажімо, хочемо запустити Zoom. Ось два. Запускаємо перший, але другий не запуститься, бо перший вже працює. Щоб запустити ще Zoom, заходимо в Sandbox, створюємо новий бокс, тиснемо Далі, готово, ОК. Далі в Zoom копіюємо розташування файлу. У Sandbox тиснемо Пуск, запуск програми, огляд, вибираємо папку і додаток Zoom. Тиснемо, тиснемо ОК. І запускається ще один Zoom. На цьому все. З вами був Айлерон. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте!